Зараз секундочку.
Так.
От, е, мужчина Андрій, але я користуюсь от такими документами. То, ну, це, як кажуть, як кажуть, не суд не дуже справа стосується.
Угу.
Цей.
Давайте з вами сюди вийдемо.
А, з, з, а, ну почекай.
Я тут тоді.
А з, з ким я?
Так. Е, Детектив Вікторія Зряна. Дивіться, ви викладали щось в письмовому вигляді, зверталися до НАБУ чи ні, чи не зверталися?
Детективи. Е, я вже з вересня звертаюся до правоохоронних органів БЕП, Д Б Р, С Б У. І в мене відеопротоколи вже викладені всі в Ютубі.
Угу.
У вас був тут НАБУ не раз, але далі мене того от будки тої не пускають віконця.
Так. Так.
Е, Повдали. Останній раз е, повідомлення про злочин двадцять другого березня, да? Зараз квітень.
Угу.
От, двадцять другого числа. Згідно, от в мене є вже вашим помічникам, там показує закон про викривачів, бо тому що я його не знав, і мене дурили, обманювали, БЕБ особливо, в мене є відео, де вони втікають, в С Б У ходив, показував, вони всі дивувалися.
Угу.
Е, є на території Києва два підпільних казино. Одне вже почало типу, легально працювати, де один час воно працювало нелегально, друге казино працює е, тільки по моїх оцих повідомленнях про злочин вже другий рік.
Угу. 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 Угу.
Повідомлення про злочин йдеться в такому обсязі, що ліцензія офіційна тільки по інтернету, ви можете побачити сімдесят два мільйони гривень в рік.
Угу.
Я з вересня місяця подаю це, ну, заявляю, що є повністю повідомлення про злочин.
Угу.
Справу ніхто не порушив ще до того часу. У мене є ухвали суду, що порушили.
Угу.
Потім на невиконання ухвали суду судді відтягують, втікають.
Угу.
Перед... Ну, там в мене чудеса є такі відеопротоколи, все.
Угу.
Три тижні тому я дізнався про цей закон, бо тому що БЕБ мені каже, ну, подав заявку, хвай, ну, йди дома сиди, ми тобі повідомимо, що до чого.
Угу. Як заявника.
І ті... А?
Угу. Як заявника просто.
Типа, як заявника, ти тут не при ділах, все, до свидання.
Так. Угу.
І раз, другий, втікають, бігають, пройшло місяць, другий, третій. Я їм додаю свіжі повідомлення, що працює, чому не виконують.
Угу.
Ми ведемо слідство, ведемо слідство, слідчі міняється, начальник детектив, той, що займається слідчими, втікає від мене, в мене є відеопротоколи, ну, реально, з першого до третього поверха я біжу вияснити, що таке, він втік з кабінету.
Угу. Угу. Угу.
Там Б, в С Б У прийшов, показую, кажу, от як слідство ведуть БЕБ.
Угу. Угу.
Можете розібратися? То не наша підслідність, ми передали. Я кажу, в смислі передали? двісті чотирнадцять.
Ви зверталися до е, офісу, який керує діяльність е, БЕБу, який здійснює нагляд за діяльністю БЕБу?
Е, дивіться, я вже е, всі спіхають в Д Б Р. Я до вас прийшов був до Нового року, е, спіхнули теж в Д Б Р, десь кудись пер...
Дивіться, просто питання нелегального бізнесу – це не наша підслідність.
Дивіться, згідно того закону сто дев'яносто вісім риска дев'ять Римське, закону України про викривачів, я маю звернутися в антикорупційне бюро, мені мають надати, по-перше, відкрити кримінальну справу згідно двісті чотирнадцятої, Надати довідку викривача, сприяти мені надати фактично, щоб я довів, що я кажу, я не балабол, е, надати групу, щоб я міг повністю викрити, надати мені безпечну ситуацію, щоб мене, не дай Бог, тих, що я викрив.
І ми не здійснюємо. Угу. Так. Угу.
Там, тому що там йдеться розмова зараз про три ліцензії по сімдесят два мільйона плюс податки, е, і щоб, не дай Бог, що зі мною не сталося, так?
Угу. Угу. Угу.
Тобто мені, від мене просто втікають, справу не відкривають, довідку викривача не відкривають. Наприклад, двадцять другого числа я подав вам безпосередньо знов очередний раз повідомлення про злочин, що злочин далі йде, ніхто не викриває, всі покривають.
Так. Угу.
Згідно закону України, цього про викривання, і згідно двісті чотирнадцятої статті мали відкрити кримінальну справу, мені надати допуск в будь-який час до матеріалів справи. Я прийшов, кажу, десять днів вже прийшло з двадцять другого числа.
Угу.
Чому мене до того часу мені не повідкри... не повідомили про номер кримінальної справи, не ознайомили з правами викривача, чому мене до того часу не покликали, щоб розслідувати справу по суті?
Угу.
Чому далі казино працюють, чому податки не платяться, чому ліцензії не проплачують?
Ви чуєте мене? Ви знаєте положення ка пе ка України, де розмежована компетенція органів правопорядку?
Е, дивіться, я знаю ка пе ка України, де відкривається кримінальна справа і, і по суті далі розглядається, хто, що і як.
Так ви ж кажете, що у вас вже відкрите кримінальне провадження.
Ні, я ж кажу, не відкриває ніхто. Ще раз кажу, не відкриває ніхто. От з вересня місяця ніхто не відкриває.
Дивіться, це компетенція БЕБ. Ви сказали, що є ухвала слідчого судді. Вони не, вони не можуть її не виконати.
Ніхто порушує, ігнорують. Не виконують. Я подав на невиконання, суддя придумає такі варіанти, втікає. У мене є, я вам надам е, відеопротоколи, які в мене на Ютубі викладені. Я до голови Печерського суду зайшов, кажу, зробіть своїми щось працівниками. Я нічого зробити не можу. Такі цирки. Суддя забігає в кабінет, виходить без мантії, передівається, викручується. Мені якісь відписки. Я написав, мені згідно, я по закону дізнався, десять процентів має, да, бути.
Угу.
Я за них навіть не знав. Я просто викривав і викривав. Я кажу, написав, мені десять процентів дайте за це, ну, наприклад, вже так зазначив.
Угу.
Думав, хоч так розглянуть, бо тому що скажу, ну, справа ще не відкрита, ми призначимо відкривання. І кажу, не виконується ухвала вашого же суда.
Угу.
Він мені написав, ми, так, я фіксую.
Що?
Е, ні, а ви мені не можете, ви ж держслужбовець, так чи?
Я вам не дозволяю, це ви... Я не, я не держслужбовець.
Ви не можете? А, все. Ви працівник, ви на роботі.
Я не держслужбовець.
Ні, ні, ви мусите, ні, ні, можете.
Ви не можете мене фіксувати.
А ви не можете заборонити, бо ви на роботі. Давайте не будемо це.
Добре, тоді звертайтесь, будь ласка, у телевізор.
Дивіться. Тобто ви відмовляєтеся мені сприяти викриванню, так? Тобто ви, виходить, втікаєте, відмовляєтеся. Сьогодні це буде теж в Ютубі долучено до, до матеріалів справи моєї, яку я готую, потім подати міжнародній інстанції за те, що е, отакі організації просять з бюджету гроші і відмовляються мені сприяти викриттю справи. Все, пам'ятайте це дуже. Ще одна втікла, нормально? Отак ми працюємо.
Отак працює НАБУ. НАБУ. Де ви? НАБУ. Хто буде вик... О! Я вибачаюся, є працівники НАБУ, начальство? Чи хто ви? Начальство є хтось? О! НАБУ! Ау! Блін, все просто зайці. Зайці. От таке НАБУ у нас працює. Позорище нації. Де ви тут взялися, по оголошенню понабирали? Дивіться. Отака реакція НАБУ, на, щоб я викрив злочин. Помахаєте собі потім ручкою. О, ужасно. От так працює НАБУ.